Мої діти можуть і відпиздити іншу дитину, яка говорить мовою терористів. В чому проблема? Заявила популярна українська блогерка Олена Мандзюк. Ну, по-перше, Олена, якщо ви така яра ненависниця всього російського, то спочатку перейменуйте свій нікнейм. Все-таки Єлена – це на російський манер. По-друге, я також українка, патріотка, веду контент виключно українською мовою. Але говорити про те, що мої діти можуть бити ваших, вибачте, це не про патріотизм і не про любов до своєї країни. Це про агресію, незрілість та глибоку психічну травму. А дисоціативний розлад особистості в народі психопатія у Олени на обличчя. Тут всі симптоми: ігнорування соціальних норм, токсичність, маніпулятивність, відсутність елементарної емпатії. Риторика Олени є дуже небезпечною, оскільки сіє ненависть між дітьми та нормалізує насильство. І вчити своїх дітей бити інших – це не круто, це жалюгідно. Коли доросла жінка таке заявляє, це не про силу, а навпаки про слабкість. Сила – це коли ти вчиш своїх дітей поважати інших, а не бити. Тому що коли ти виправдовуєш насильство, ти показуєш своїм дітям, що кулаки важливіші за розум. А це не перемога, це програш. Слідувати настановам Олени Мандзюк – це особиста справа кожного. Але мій обов'язок як терапевта сказати, що Олена Мандзюк – це психічно хвора людина. Олена, будь ласка, зверніться до психотерапевта.